Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Авіація не є панацеєю для наступу ЗСУ, адже насамперед українському війську потрібна величезна кількість артилерійських снарядів та ешелони боєприпасів. Про це в інтерв'ю главкому розповів опальний генерал Сергій Кривонос. Коментуючи підсумки чергового Рамштайну, який відбувся 14 лютого, генерал Кривонос наголосив, що ЗСУ потрібна не просто авіація, а авіація, яка підтримує на передньому краї наші наступальні або оборонні війська і знищує ворога на дальніх підступах до нашого переднього краю. Тому не варто казати, що авіація є панацею для нашого наступу. Це перше. По-друге, чому кажуть про наш контрнаступ навесні? Тому що ми очікуємо наступу росіян, який спочатку мусимо відбити, потім зупинити, знекровити ворога, розгромити його резерви, придушити, а тільки потім здійснити наш контрнаступ. Цей алгоритм випливає з військової науки, це правила війни. Отже, наше завдання номер один – зупинити, знекровити ворога. От тільки після цього можна планувати і розповідати щось про наш наступ, пояснив генерал. Крім того, на думку військового, завдання командирів вищої ланки, щоб авіація ефективно застосовувалася. Потрібно не тільки льотчиків навчити, а й створити систему обслуговування літаків, вибудувати систему логістики, починаючи від злітно-посадкових смуг аеродромів і прикриттям цих аеродромів. Окрім обслуговування, має бути і захист аеродромів від диверсійно-розвідувальних груп ворога, від безпілотників, бо посадити пілота в літак і навчити його керувати – це найпростіше, набагато важче збудувати усю систему обслуговування і захисту літака, наголосив генерал Кривонос. З його точки зору, на практиці для ефективної майбутньої контратаки літаки не обов'язкові. Це не значить, що нам не потрібна західна авіація, нам потрібні літаки і гелікоптери, які зможуть завдавати удари з повітря, прикривати наші наземні війська. Та й вони не є панацеєю. Насамперед нам потрібна величезна кількість артилерійських снарядів, засобів артилерійської розвідки, аби своєчасно виявляти ворога, своєчасно його подавляти. Нам боєприпаси потрібні ешелонами, кілометрами. У нас багато проблем і спиратись тільки на авіацію не можна. Потрібно врахувати досвід вірмено-азербайджанської війни. Тоді на 35-й день 44-денної війни, Друга Карабаська війна, яка тривала з кінця вересня до початку грудня 2020 року, в Азербайджану закінчилися снаряди великого калібру. Ще тоді я казав, що ми можемо стикнутися з подібним дефіцитом, але наше керівництво на це увагу не звернуло. Лише один день на тиждень наш завод з виробництва снарядів «Артем» працював. Нам потрібно багато чого, і БТР, і танки, і протитанкові комплекси, і авіація, підсумував генерал. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.